Що класти у великодній кошик – вибір особисто кожного. Але з найголовнішого, окрім, звісно, самої паски, у ньому повинні бути м'ясні вироби, яйця крашенки, хрін та масло. Ми вирішили порівняти ціни на Луцькому базарі та у супермаркеті. У великодній кошик вирішили покласти триста грамів шинки, стільки ж копченої та печеної ковбаси, шість яєць, сто грамів масла, двісті грамів хрону і, власне, саму великодню здобу – паску.
Ну, е, шинка є всяка. Є по триста грам може бути шістдесят гривень шинки, а може бути і сто гривень шинки. сто гривень – це така, яка домашнього виробництва, така, як би ви хотіли приготувати вдома. А це по шістдесят, це йде варено печене м'ясо, трошки дешевше і простіше в технології. Ковбаска домашня сто дев'яносто гривень кілограм, кілечко маленьке, приблизно п'ятдесят гривень.
Ціна на яйця суттєво зросла за останній час. Десяток на базарі коштує від п'ятдесяти чотирьох до шістдесяти п'яти гривень. Відтак шість яєць для освячення коштуватимуть від тридцяти до тридцяти шести гривень. двістиграмова баночка домашнього хрону обійдеться в тридцять п'ять гривень. Півлітрова вартуватиме вісімдесят.
Ну, оце вісімдесят, а оце, оце двісті п'ятдесят, колись така баночка двісті п'ятдесят грам.
Ага, двісті п'ятдесят грам. І скільки вона?
тридцять п'ять.
Хтось з відвідувачів ринку планує пекти паску власноруч, а хтось купуватиме вже готову. Кажуть здебільшого, що ціни на великодні продукти піднялися.
Пекти.
Угу. А ви вже, можливо, закупляли продукти на великодній кошик? Чи ні?
Ні, ще не закупляла.
Чи ні? А загалом як вам ціни на продукти?
Ну, дуже дорого все.
Угу.
Дуже дорого і вибір малий.
Вже печу, вже печу дуже багато.
Вже почати? А вже закупляли ж якісь продукти на великодній кошик?
Я якраз е, печу на благодійність.
Угу.
А, ми вже третій тиждень печемо. Печемо на Харків, на Херсон передавали минулого тижня. Так що я
І як вам, угу. І як вам ціни на продукти на великодній кошик?
а, дорожче.
Купувати.
А ви вже, можливо, закуплялися продуктами на великодній кошик?
Ще ні.
Чи ні, але взагалом як вам ціни на
Дуже високі, як для пенсіонерів.
У супермаркеті вибір пасхальної продукції багатший. Ціни на ковбасну продукцію дещо різняться.
Скільки буде триста грам ковбаски?
Є з чесником, з гірчицею, завжди то беруть оцю великодній кошик.
Ага, і так.
Вона йде, ну, якби завжди домашня, чи свинина, перець, сіль. Вона буде коштувати в районі сімдесяти гривень.
А триста грам шинки скільки буде?
Шинка буде тридцять гривень приблизно в районі тридцяти гривень сто. Ну, буде грам триста. Бо є великі кусочки, є маленькі шматочки. Зараз такий шматочок, він буде трошки п'ятсот грам буде більше, пів кілограма. В районі буде сто гривень. Є сало тільки в спеціях отаке, то в районі триста грам буде більше ста п'ятдесяти, бо воно е, сімдесят п'ять.
двістиграмову баночку хрону тут можна придбати за двадцять дві гривні. двісті грамів масла коштує від тридцяти восьми до шістдесяти семи гривень. Десяток яєць – шістдесят гривень. Головного атрибуту кошика – великоднього хліба, тобто пасок, тут теж на всякий смак і гаманець. Вартість залежить від розміру. Ціна стартує від сорока чотирьох гривень. Найдорожчу ми зайшли за сто п'ятнадцять. Люди інколи кажуть, купувати не хочуть, будуть пекти дома самі.
Так, будемо пекти.
Пекти?
Перший раз.
Мгм. А можливо, вже закуплялися продуктами на великодній кошик?
Е, ще ні, тільки о, прийшли.
А як вам?
Да, буду пекти. Да.
А можливо, вже закуплялися продуктами на великодній кошик?
Ні ще.
Купую, але не для себе.
Ага. А на великодній кошик вже, можливо, закупляли якісь продукти?
В мене пенсія три тисячі, навіть трьох тисяч немає, так що мені не до того.
Ціна того, у чому нести смаколики до храму, теж різна. Залежить від декору, типу плетіння, міцності та розміру. Найдешевший кошик на ринку ми знайшли за шістсот п'ятдесят гривень, найдорожчий – дев'ятсот п'ятдесят. А от у супермаркеті корзину можна купити і за сто шістдесят гривень, а до неї ще й великодній рушничок за тридцять п'ять. Робимо висновок. За великодній кошик, у який ви покладете шинку, ковбасу, шість крашенок, баночку хрону, шматочок масла і, власне, пасочку, треба і на базарі, і в супермаркеті викласти близько тисячі гривень. При тому радимо на ринку поторгуватися, а у магазинах вивчати цінники та шукати передвеликодні знижки. І пам'ятайте головне, яким би смачним не був ваш великодній стіл, головна суть свята інша. Вона у радості, любові і єднанні з рідними. Марта Михайлюк, Василь Марищук, дванадцятий канал.